Тренінг з домедичної допомоги для фахівців та фахівчинь супроводу ветеранів провели у приміщенні Департаменту соціальної політики. Захід зорганізували у рамках проєкту «Реінтеграція ветеранів та ветеранок війни, членів їх родин через створення освітніх можливостей», розповідає заступник голови правління громадської організації «Центр Поділля Соціум» Сергій Проценко.
Ці заходи, вони потрібні постійно. Ми воююча країна.
Як правильно зупинити кровотечу учасникам тренінгу пояснює лікарка екстреної медичної допомоги Катерина Терентьєва. Спочатку теорія, далі практика.
Ми накриваємо зверху і тиснемо допоки. Як ви думаєте? Правильно, поки не прийде швидка.
Згідно всієї статистики, ми розуміємо, що кровотеча – це є причиною смерті номер один превентивних смертей у всьому світі в результаті травм. Тому а, мета нашого курсу – це контроль критичної кровотечі, навчити людей, що робити з критичною кровотечею.
Серед учасників тренінгу ветеран Андрій Паляниця, родом з Херсонщини. Суспільному розповідає, боронити країну пішов ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Проходив службу в Національній гвардії. Нині демобілізований і допомагає іншим ветеранам повернутися до цивільного життя.
Подібні тренінги і під час проходження служби, і так потім вже, тобто постійно десь то в інтернеті, то так на якісь курси, ну, завжди стараюся попадати, щоб подивитися, тобто, щоб постійно вдосконалювати свої навички.
Ви відпускаєте тут, свої пальці ви переводите туди, тиснете.
А зверху кладемо долоню. Чудово, прекрасно. Добре. Я зараз даю останнє зусилля, чи може виділятися кров з рани?
Так, тиснете. Да, тиснете. І цим починаєте тампонувати так сильно, наскільки можливо.
Не може. Тобто на меті.
Майже рік помічником ветерана працює Наталія Малиновська.
Жодного разу я не стикалася з проблемою надання допомоги, але якщо буде потрібно, я гадаю, що я зможу зробити це для людини.
Помічникам ветеранів розповіли про основні методики зупинки критичної кровотечі, прямий тиск на рану, тампонування, використання турнікетів. Участь в тренінгу взяли десять людей. Ольга Антохова, Володимир Черніков, Суспільне новини, Вінниця.